На даний час е, виїхала слідчо-оперативна група, е, виїхала лабораторія, досліджується дорожнє покриття. Е, Видно по е, маршруту руху автобуса, що він екстрено гальмував, але із показів самого водія е, було встановлено те, що автомобіль, водій автомобіля Opel Vectra їхав на великій швидкості, скоріше всього, е, відбувся, виїхав він на е, смугу зустрічного руху. Е, Відбулося е, занос автомобіля, в результаті якого боковим ударом е, правої сторони він е, стикнувся з е, автобусом Ікарусом. Ну і в результаті чого були загинуто, загинуло троє чоловіків. Буде по е, дорожньо-транспортній пригоді по статті двісті вісімдесят дев'ять буде проводитися досудове розслідування.